Всім привіт! Е, Там попереднє відео моє залетіло на тисячу переглядів. І мені там писали, що е, подивись собі, купи машину попростіше. Тому сьогодні я вибрався, субота, маю вихідний. Вибрався на ось таку найближчу до мене е, якби, площадочку. Зараз покажу назву. Ось така А А Авто в Wroclaw знаходиться. І буду дивитися машину попростіше. І заодно подивлюсь на ціни, пройдуся, подивлюся, що там по цінам. Тому, кому цікаві ціни на авто у дві тисячі двадцять третьому році, ставте лайк. Зараз подивимось. Тут навіть є акція Black Friday. Якась фігня. Перші машини тут. Понятно, що тут все захмарні ціни. Так, прийшов я на цю площадочку, де продають бюджетні машини. І ось такий зразу Мерседес мені приглянувся. Ось такий він виглядає. Мерседесик. тридцять шість тисяч коштує. два і вісім, дві тисячі шостий рік. Далі йде такий Honda. Honda. Скільки Honda коштує? тридцять чотири тисячі. тридцять чотири тисячі. Ось така от Хондочка. Chevrolet. сорок сім тисяч. Ох ти що, B M W. За вісімнадцять тисяч. дві тисячі восьмий рік. дві тисячі восьмий рік. Тут Suzuki Grand Vitara. чотирнадцять, дев'ятнадцять, ні, п'ятнадцять тисяч Grand Vitara. Рік дві тисячі шостий. Ну це все йде тут дві тисячі шостий, сьомий рік. Ось такі роки йдуть. Далі Mitsubishi, гаряча ціна сім тисяч дев'ятсот дев'яносто. один і три бензина. дві тисячі сьомий рік. Ну, бензина це, звісно, взагалі. Про бензину тут. Бензина зимою. Звісно, заводиться буде ліпше, але о, ось такий файний ще Volkswagen.
Volkswagen Golf чотири тисячі. І ось таку машинку взяти собі. І вже можна їздити. п'ять штук, да? Чи чотири? чотири штуки. дві тисячі, певне, другий чи третій рік. Ні, дев'яносто дев'ятий, старий вже як світ. Але я ще собі поїздить. В салоні досить все так доглянуто. п'ять штук. чотири даже. Береш і їздиш. Колеса. Колеса літні. Стан нормальніший. Ось такий Volkswagen. Renault Regane. вісім тисяч. Звісно, я би ліпше взяв, певно, вже цього Volkswagen, ніж це Renault. Або цю Шкоду, вони малолітражки. п'ять літрів спалять. Шкода десять тисяч, дві тисячі шостий рік. Ось така Шкода. Opel, Opel ніхто не розтер. Заставили його мерзнути в снігу, бідолаху. Ще ось такий Volkswagen. Але це без, без кришки. тридцять штук. тридцять один, дві тисячі одинадцятий рік. Ох, ось такі ціни. О, Мерседесик. Файний. Класик. Скільки? п'ятнадцять тисяч. Стан лічника чотириста тисяч. триста тридцять дев'ять. п'ятнадцять тисяч. Ось такий мерседесик, файні дисочки. Біля цього мерседеса ще стоїть ось таке бе ем ве. дві тисячі десятий рік, двадцять три тисячі. Пробіг там теж під чотириста тисяч. Але дві тисячі десятий рік. Це дві тисячі третій. І ще такий мерседесик. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це та якби ці. Як там вони йдуть? Ох ти що. Kia Pajero. дві тисячі десятий рік, тринадцять штук. Ось так вона виглядає. Toyota. Toyota тримає ціну одинадцять тисяч.